Тобто, що він тому? Він не гнався тому. Врачів це цар, в нього багато було і грошей, і лікарів, і все проче. Він міг би зробити, призвати всіх всякими мазями, всякими чи водивами, рецептами і так далі. Але все те вже не допомагає. І написано, що він гірко заплакав, сказав: згадай, Господі, що я ходив перед тобою. Ви знаєте, дуже важно речі, коли ми приходимо до Господа і нема про що згадати. І дуже радіємо, що, допустим, люди кажуть, скільки ти, як там, яка як народився, сім років, десять років, п'ятнадцять років, йому сімдесят. Тому що то життя, яке було до покаяння, він не хоче його згадувати. Чому? Тому що воно було не таким, що можна похвастатись, каже, нема що сказати ні, ні дітям, ні внукам. Тобто життя зробило зразу переоцінку. А цей чоловік, вступивши на цьому в двадцять років, і він каже: Боже, згадай, що я ходив перед тобою. І як важливо, щоб ми також згадали про те, як ми ходимо, що ми робимо. Чи в той момент, коли Господь постуче до нас, чи нам треба раптово робити заповіта, чи можемо ми сказати так Єзекії, як сказав Єзекія. А тепер давайте ми зачитаємо речі, що ж той чоловік робив, що йому було що згадати. І то я дуже гарно написано в Хроніків. І написано так. Першого року свого царювання, першого ж місяця, він відчинив двері дому Господнього і поправив їх. З духовного начав. Сперше то, що він зробив, розізнавши які справи, перше діло, відкрив двері, відновив, відремонтував. На першому місці духовна справа, внутрішній спокій. Це тому, бачиш, що занепад. Не починав з іншої будови укріпляти, інше шукати, наповнити казну. Начав з того, що починає наладувати духовний стан свій і народу. Слідуючи читаю. Цар Єзекія вставав рано вранці, зібрав усіх начальників міста і йшов в дім Господній. Це дуже хороший приклад. Рано досвіта йде цар в храм. Вся світа мусить тарагунити за ним. Цар йде. Хоче, в очі протирає, <laughs> милися, не милися, спалися, не спалися. Але цар йде, і вся Верховна Рада, і всі, хто там є за ним, йдуть за ним. Бо цар йде Богу молитися. Це дуже приклад, а гарний приклад. Що ви, вставаючи рано, люба праця, яка тому, дім, ну, не можете йти в дом Божий, йдіть в свою комнату, беріть своїх дітей, беріть до тому, Боже, давай п'ять минут, чи десять минут, чи двадцять минут, молимось. Eine Stunde – це на один час, збиралися люди на собрання до роботи. І то зачастую була п'ята-шоста година, бо в сьому робота була. Чого і назвали штундами. Розбиралися до одної години, німці збиралися на службу Божу до роботи.
І бачимо Єзекія рано вранці. Рано вранці, якщо два ранці, це значить до світа, або коли сонце тільки сходить. Коли це п'ята, шоста. Ну, коли там день коротший, довший. Але першим тому йшов і тягнув всю свиту собою. Цар йде Богу молитися, і йду з ним. Ранком встають, а попробуй опоздай. І це гарний порядок для керівника. Це гарний порядок для пастира церкви. Це гарний порядок і для тата, який має сім'ю. Тобто рано вранці хочеш мати щось, вставай ранком. Хочеш тому, вставай ранком. Каже, хто ранком дає? О, бачите, <laughs> навіть в курсі діла. Навіть в одну із заповідь, яку робить тому, ви вже поправите і справите. Далі читаємо, що цей цар робив. Тоді цар Єзекія звелів принести все палення на жертовник. Цар відновив двері, але нема по нашій ні свічків, ні лою, нічому, ні жертвеного ягня. Все, бо ніхто не ходив, нічого не носив. Він попіклувався про те, що було чим службу вести, щоб був мікрофон, щоб була гітара, був ударник, був другий, третій. Можливо, туди гуслі, тімпани були трошечки іншого зразка і звука, да? З мікрофонів. Але треба було возобновити. Прийшов тому, не бачить, з чого це робити. Він прикладає зусиль, що при тим, як ти йти в храм, треба поправити належний стан речей. І попіклуватися про те, що там дещо було. Можливо, там пилюку треба витерти, можливо, світло підвести, можливо, пол стерти. І це кожну відповідальність. Хтось бачить, хто за що відповідає, що робить. Читаю далі, що він робив. А як закінчилося палення, цар і всі, хто були при ньому, впали на коліна і поклонились обличчям до землі. Цар падає до землі і клоняється. Що роблять підлеглі? То роблять то саме. Попробуй не зроби. Цар піде, кидає корону, кидає на цьому колінами і б'є поклони. І всі, хочуть на тому, б'ють, показує особистий приклад. Не дивляться з того, що він цар, не дивлячись того, що в нього корона і шати. Не дивлячись тому, він бере і показує, що перед Богом він ніщо. Який би він статус не стиг, який би він гроші не мав, який би статусу не мав. Але перед Богом він є порох земний і черв'як нічтожний. Він падає і поклоняється, і всі остальні не мають часу роздумати, <laughs> треба бігом копірувати і робити. І всім поклонився. Особистий приклад. Це особистий приклад для підприємця, для пастира, для батька. Мами теж. Може улибатися втихенько в уст. От. Особистий приклад. Показати, як то треба. Значить, дітям не треба вдома розказувати, моралі читати.
Дітям просто треба молча показати, як це робиться. І все. Тобто є сцени і куліса. На сцену виходять гарно, чоловік з жінкою, вище собрання, тому йдуть попід ручки, улибаються всіма. А вдома бу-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 бу. Це куліси. А діти бачать сцену і бачать куліси, бачать це притворно і бачать це лукавство. І далі на фальші далеко не в'їдеш. На цьому фальші далеко не в'їдеш. Ось особистий приклад на тому. Цар показав приклад, як то треба робити. І всі, хоч не хоч, почали копірувати. Було чоловіку що згадати. Я перераховую тільки ще час, ми багато речей перечитаємо, може хтось щось знайде. Читаємо далі. Єзекія послав по всьому Ізраїлю і по всій Юдеї послів, і написав також листи, щоби прийшли в дім Господній справляти Пасху на Єрусалим у честь Господа. За довгі роки не святкувалося свято Пасхи. По закону писано, що тричі повинні явитися при лице Господнє. А тут роками вже не проводились. І цар приказом, установами збирає в тому, щоб народ зібрався. І священникам дає підготовити все до того. Тобто підняти духовно не тільки себе, а підняти і навколишніх, народ, тому, піклуватися про це. І він дає розпорядження, дає накази на тому, щоб всіх зібрати на свято Пасхи. А до того написано, треба освятитися, треба очиститися, треба в мирі бути. На Пасху знаєте, як готовляться, да? Є таке два слово, яке убрали сьогодні з мови. Гоговеть. Що таке гоговеть? Чули таке слово? Гоговелі. А потім, бо комуністи забрали багато слів від нас, з нашого лексикона. Від нас забрали благословення. Від нас, нас благоговіння. Нас забрали то, таких слов вроді би в мові не должно бути. І вже вроді країна християнська, і вже вроді змінилися, і президент вже молиться. Але слова забрали, назад не поставили. Тільки залишив. От гоговеть – це готовитись, це страхи, це смирення, це трепетом, це надше. Це готовитись до служби Божої. Було говеть. А вже відправили служба, прийшли додому, давай, жінко, що їсти, вже сіли, поїли. Називається розговелі. Ну, по чачині ще колись випивали, але ми в церкві цього не вчимо. <laughs> Не тому. Це називається після церкви розговелі. Було два, два гоговеть не то. Розговеть то швидко, от гоговеть навчилися. Гоговеть навчилися. Ось слова було в тому. Готовитись, готовитись до служби. Готовитися, це належний стан з вечора. Наготовити одежу, начистити свої ботинки, зготовити, в чим ти йдеш. Щоб зранку не сварився, що, що мені вдягнутися, що зібратися, де мої то чи інші речі. Сьогодні це вдінеш, я вже вдівся. Ні, ти не це, ти цю рубашку дівай, цю не будеш, бо це не така. Це з вечора все рішають, на вішатки стоїть. Ти йдеш службу Божу, що ти маєш читати, що маєш сказати?
Чи в тому постав кошельок, що ти знаєш поставити. Цікаві речі скажу. Перед Господом явиться кожен стану тому, який його покличе Господь. Покличе Господь не разом чоловік з жінкою. Бувають такі случаї, на машині їдуть, але це випадки. А більшість випадків Господь кличе свого жінку одягно, чоловіка одягно. І ніде в Біблії не написано, що чоловік оправдається справами жінки, скаже, от моя жінка така була побожна, вона в церкві молилася, так побіділа всіх тому. А я, я деколи машиною підвозив і бурчав, коли вона довго приходила додому. Перед Богом де ті речі, які ви зробите своїми руками. Чоловік що зробить своїми руками, жінка що своє робить своїми руками. Тому, будь ласка, йдете до справи на тому, буде перед вами те, що ви зробили своїми руками. В Біблії згадую, що після смерті будуть суть як ангели, де замуж не виходять. На тому. І перед вами будуть ті речі, що зробили своїми руками. Тому, коли жінка зібралася посітити когось хворого і хоче щось кинути в сумку, не перевіряй, що вона туди поставила. Не спіши на те саме, бо перед нею буде те, що вона зробила. І ти, жінко, коли бачиш, що чоловік хоче якийсь довічі сам наточити косу, чи пилку, чи послужити машину, чи іншим, то не те саме не, не зроби, що ти машину бив, чи ти заправив довго, чи ще там інші речі. Він служив своїм ресурсом, в міру того, як може, на тому ім'я Господа. То то буде перед вами те, що зробили своїми руками. Тому один із важних способів в тому, щоб згадали, каже, взивай до Господа, коли тобі йде добре. І він відповість, коли тобі буде надто зле. А не туди, коли вже грім гримить і мужик бігом присів і хреститься. Це більше сто так виходить. А до того, на те, як тільки тривога прийшла, от як буває, з переляку наговорив. По тривозі, то й по бозі, люди так кажуть, пословиці. А Біблія говорить, клич до мене в день благоприятний, я відповідати буду тобі, коли тобі зле, в скорбі. Далі читаємо. Реформів ще тут багато. Читаємо так. Єзекія звернувся сердечним словом до всіх левитів, що та, щоб вони розумно і вміло виконували службу на честь Господа. Настановив священників і служителів, хоч сам не є священник. А іноді треба сам не священник, а ще й пораду дати. Настановив, що в чому написано? Читаємо дуже класні речі. Розумно і вміло. Слово розумно на першому місці. Багато речей треба, щоб було все розложено по полочкам. Є таке слово, яке дуже говорить такт. Тобто вмів говорити голосно, тому воно не в такт.
І отут дуже можливо підійти комусь до тому, комусь треба по серцю тихенько сказати, а комусь голосно, а комусь треба з емоціями, а комусь треба сидіти і в жилетку плакати. Так то написано розумно і мудро підсказати, служити Господу. Тобто хороша настанова, як треба на тому. А от тут ти хорошо зробила, тут ти гарно заспівала, а тут погано, а тут треба було так. Тому написано розумно і вміло, щоб вони керували. Це дуже важливо, коли служитель дає настанову, як повод. Це дуже важливо, коли тато дає настанову дітям. Це дуже важливо, коли ви своїх співпрацівників по праці на роботі даєте настанову, розказуєте отак, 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 воно було б саме краще. Або порадьте на тому. От я б думав, щоб така була думка, а ти б думаєш, це нормально і, можливо, щось доповнити. Він написано, що не нехтував, прийшов, це не його компетенція, але він прийшов і радив. Підказував для того, щоб добре було. Читаємо далі. Що Єзекія дав команду, щоб по юдейських містах розбили всі стовпи і потрощили всі священні палі і цілком зруйнували їх. Тобто викорінити з корінцями все ідолопоклонство. Все, що на тому, щоб думки не було служити по-іншому. Тобто викорінити ідолопоклонство, щоб не кульгали на обидві ноги, щоб цінками розуму належали Господу. Це дуже важлива ціль. Що сьогодні так, йду в церкву, коли мені вигодно. Йду в церкву, коли мене вже колька в боці колить. Помоляться, може здоровить. Тобто є різні підходи на тему, що туди, коли тобі добре, йдеш до Господа. Читаю далі. Єзекія відновив черги для священників та левитів за їхніми відділами, кожного до його служби священної чи левітської. Уповноваження дій. Розділив, розділив тягар. Розділив по порядку тому, що ти будеш співати, ти будеш тренуватися, ти прибереш, ти вазон зробиш, ти приготовиш, ти там наділив повноваження, туди їх поміняв, щоб не, не приросли і не мили більше нічого робити. Діти в мене коли підростали, то в мене була по черзі. Спочатку ти носиш горшки, потім ти миєш посуду, потім ти готовиш їсти. А потім хто старше сидить на стульчику, всіма командує. На тому. Потім вже, коли тому відповідальність несе на тому, щоб зготовити, зробити консервацію. А потім ти з хати пішла слідуюча, яка спочатку посуду мила, вона вже сидить на стульчику всіма командує, а всі вже останні всі роблять все червоно. А я вже підросла, ти вже горшки носиш, ти вже миєш, ти прибираєш, а ти вже командуєш. А з хати підеш, слідуюча стане командувати. А поки вона з хати не пішла, підчиняйся. І так уповноваження всіх справ. І дитина вміє Готувати їсти, вміє готувати консервацію, вміє дивитися, хто заболів. Якщо хтось на цьому знає, що робити, але ще треба вміти цим всім командувати. І коли по черзі уповноважили всім, то приходить время, тоді не страшно формувати сім'ю. Тому що надіяла від начала тому пройшла всі етапи. І тут дуже важливий момент. Я розказав особистий приклад, можете запозичити, що комусь цікаво. От. Але тут ми бачимо, що якщо б де сам тягар весь тягнути, впадеш. Не витягнеш все, не будеш бачити всіх речей. На тому. Коли розділено повноваження, це набагато ефективніше і якісніше служіння служби. От ми бачимо, які реформи. Це ще не все, ще два листка. Він звелів народу і мешканцям Єрусалиму давати належну частку священникам та левитам, щоб вони могли пильнувати Господнього закону. Щоб в храмі всього було. Десятина й болі, що принесе. Тобто принесе для того, щоб в храмі була їжа, щоб була служба. І що в когось щось поменшало. Читаємо, що случилося далі. Тоді Єзекій і князі побачили, що купи стали дуже великі, поблагословили Господа його народ. Від того часу, як вони почали подавати, носити, приносити дім Господній, то почали їсти досхочу і багато зосталось, бо Господь благословив народ свій, і ще залишилася ця велика сила. Тож Єзекія звелів приготувати кімнати в Господньому домі, і приготували, і приносили туди сумлінно всі речі, і десятини, святі речі, і поставили наглядачем над ним. Стало когось менше? Нікого менше не стало. Наоборот, вони вже не знали, де це все діти. Далі вже почали комори робити. А далі комори мало, давай ще поставимо чоловіка, щоб за цим всім дивився. А, а в началі, а в началі він думав, де знайти би, щоб принесення в храмі зробити. А прийшло далі, а прийшло додому, що вже не знали, комори були повні, і не знали, де це все діти. Скільки сила написано, сила селена всього було. І Господь благословив. Це дуже важливі речі, коли вас починаєте свій бізнес. Візьміть Бога в компаньйони. Скажіть, Боже, я, Іван, Степан, Павло, от маю невелику частку, маю тут сто доларів, хочу вложити яких на цей. Боже, я розум в мене такий є на тому, ну ти ж зверху, ти ж знаєш всі комори, дай мені хороших клієнтів, одного жирного, щоб попався, ще не на тому. От. І благослови мене в цій справі, щоб не тому, щоб пішов рух. І Бог дивиться зверху на цей контракт, цікава реч, заглажений мій інтерес. Як же може в такому контракті бути програш? Відповідно, якщо закладений Божий інтерес, значить справа должна бути Благословенна. Ну, бо вже закладений в началі. І туди стаєш чоловік екзамени. Вмісто двісті доларів торгував тисячу. Але ж пообіцяв, що Божий інтерес. І от він юрзається в цьому. Скільки давати? Той дав п'ять доларів, той дав десять доларів, а мені вже треба дати сто доларів. А то ж ніхто сто доларів не дає. От. Степан дав п'ять, той дав скільки, це мені сто. І от неться от з кармани, з кармани, скільки дати. І тут важно думку сказати, тут п'ять доларів, а тут сто. Дати як всі люди, чи дати, як ти слово сказав перед Богом. І оцей момент екзамену. Господу наша, нужна наша бумага? Ні, йому бумага не нужна, нужна серце, коли ми її даємо. І туди треба кричати: Боже, спаси і помилуй, сатана відійди, бо дам з обох карманів. От. Тобто, важний момент прийти, здати екзамени. Здати екзамени, тому що заклав, що був успіх, але що був, треба здати екзамен, а вони іноді нелегко здавати, коли дивишся на всіх. Ми бачимо, що нікого не поменшали. Далі читаємо. Так робив Єзекія по всій Юдеї. Він робив, що було добре, правдиве і справедливе перед Господом, Богом своїм. І у всякій справі, за яку він брався для служби Дому Божого і для закону, і для заповіді, шукаючи Бога усім своїм серцем, він діяв успішно, бо Бог був з ним. Ми перечитали речення тому. Тобто одне, друге, третє. Чого я їх переходив поетапно? Бо він згадав, каже, Боже, згадай, що я ходив перед тобою. Ми подумаємо, проскочили слова, а що ж там згадувати? А я от це він все зробив до сорока років. Бо це він захворів, і він каже, Боже, згадай, оце він все зробив до сорока років. Одне, друге, третє, п'яте, тому. Є що згадати. От важні слова, яким я загадую сьогодні. Що коли наші є випробування, є трудності на цьому, ми теж ми можемо, Боже, згадай, що я ходив перед тобою. І коли він гірко заплакав, що ми читаємо далі? Що Слово Боже до пророка, того, який присутній, каже, біжи, вернися, скажи, що він зірвав фігового смокви листка, приклав до гнояка, він здоровиться. І ще свідчення, піде в храм за три дня. Вже вроді був, був присуд зробив, що на тому, а тут вже як лікарство знайшлося. Оказується, якихось там фітотерапії трошечки поработати. Листочка приложили, гнойок підтягнули, вроді на третій день у храм пішов. І дав Бог життя, дав Бог лікарство. Но спочатку треба було серцем своїм, розумом на тому, Боже, згадай, що ходив перед тобою. І далі ми за нього читаємо дуже багато речей. Один із твітів про те, як він не хотів дипломатичні справи вів. Сьогодні дуже багато перемовин наших керівничих. І ми молимося за країну, за президента, за Верховну Раду. І в Єзекії теж виникла ситуація. Прийшов, навколо вже завоювали всі міста, вони залишилися одні, Єрусалим. І йому наклали данину поверх міри тої, якої невозможно було тягнути.
І нічого не залишалося, що ми, але щоб мир зберегти, не тому він мусив обдерти все з Соломонового храму, щоб оброблено було золотом, щоб віддати не тому, щоб мир був. Ну і це не помогло. І туди да його насміхалися з нього, що ти надієшся, на кого ти надієшся, той же здався, той здався, той здався, ти один тут на Господа надієшся. В той момент, коли вже всі потеряли віру, цей чоловік надію покладав на Господа. І що ми бачимо? Що прийшов ангел ночі, коли військо не тому, сто вісімдесят тисяч загинуло. А йому осталося, останні давали драпак, тікали, хто як бачив. Залишили сей обоз. Щоб вони його три дня його розчищали, забрали ще, що з храма забрали, ще дещо прибарахлилися. Після того, як Господь заступився. Ми бачимо надію в трудну хвилину випробування, він надію не, не, не зменшив його надію. Ось ми бачимо приклади чоловіка в сорок років, що зробив. Сьогодні комусь більше, ніж вже поверх шістдесяти, комусь більше, комусь менше, і згадуєш речі, і згадуєш, на чому де ти зробив добре, а де ти в штангу вдарив. І скажеш тому, от це, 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 це можна згадати як речі перед Богом. Та ні, ні, нічого не варті. О, це варте, це варте, це варте. Один чоловік дуже вірно слова сказав. Живий Господь на службі, в кого я стою. То сказав Єлисей, коли молився за Неймана. Той хотів йому дуже розчитатися хотів. А той сказав, живий Господь на службі, в кого стою. На кого на службі сьогодні я, ти? Хто наш пан, хто наш хазяїн? Цей чоловік сказав, живий на службі, в кого я стою. І ми бачимо, що в той момент цей чоловік міг дати звітність, сказати, Боже, згадай, що я ходив перед тобою. І сьогодні ми кожен задає собі серце, Боже, як я ходжу перед тобою? Думками, справами, фінансами, ресурсами. Боже, як я ходжу перед тобою? Можемо ми так просити Бога милості, як просив цей цар? Можемо, слава Богу. А якщо чуть-чуть сумніваємося на тому, є во время час поправити, змінити. Для того, щоб можна було гідно так сказати, як цей цар. Ось ми бачимо важні речі, які сьогодні згадав приклад. Ситуація в країні, так само, як там платили данину, залежність, порабощили. Занепад духовний стан. Ми бачимо теж деякі питання виникають між церквами з незгодою керівництва, управління. І це теж проблема. От. І бачимо інші не звідти. Ми бачимо чоловіка, який в трудну хвилину не пускав руки, не тікав, а закачав рукава і поправляв стан, який був.
Тобто для того, щоб справити тому. Але в трудну хвилину випробування він міг сказати: Боже, згадай, що я ходив перед тобою. І я також прошу Господа, щоб він згадав всі добрі речі, які я робив, а не згадав ті, які я накосячив. І прошу, щоб Господь дав вам мудрості і добре серце. Поправте свої світильники, всі речі, які робили погані. Боже, кинь за хребет, не гадай більше. А всі добрі укріпи, дай мені мудрості і розум розвинути більше і більше, щоб я готовий був до зустрічі перед тобою. Роблячи добро, не знемагаймо. Свого часу пожнем, якщо не слабнем. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Молимось. Господи Боже, єдиний могутній сильний, до цього часу Ти мило оберігав нас, піклувався та дбав за нас. Ти залишаєш нам зразки Біблії побожних мужів, щоб ми гідно поступали. І я прошу Тебе, Боже, благослови кожен дім, кожну родину, кожну церкву. Поблагослови, Боже, щоб ми, Господи, гідно ходили перед Тобою. Що свого часу ми могли, Боже, згадай, що я ходив перед Тобою вірно. Благослови нас, поможи і дай нам мудрості, сили і розуму поступати гідно. І надалі, Боже, благослови кожну місцеву церкву, кожній церкви по селам, дай нам дружно зберегти стосунки між тими церквами, з якими дружили. І гарно дай мудрості і розуму з новими церквами підкріплювати добрі, хороші стосунки. Я прошу, Господі, і пастиря, і Господі церкву, і всі, Господі, які, Господі, сьогодні чухали це слово, щоб воно було добрим насінням, на добрі, Господі, і ми зродили хорошими плодами і овочами во славу імені Твого. І Ти зростив, Господи, це Духом Святим і росою з неба. Прошу це Тебе в ім'я Ісуса Христа, і в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Э, Присядьте минутку, братья. Э, Максим, принеси стол, пожалуйста, с, э, с комнаты, маленький стол. Ну, сюда давай. А? Не, пусть будет, ничего страшного. А? Белый, да, белый, белый. Только там большой есть, маленький. Э, Вы знали, друзья, что у нас будет э, членские сборы. Э, Я брата Ивана Юкала.